Всім привіт! Сьогодні на обзорі трактор СКАУТ вісімсот чотири С, який коштує на сьогоднішній день двадцять три тисячі сто п'ятдесят доларів. І якщо ви захочете модель саме з кондиціонером, то це буде коштувати ще плюс тисячу доларів. Дивлячись на цей трактор, я його порівнюватиму, звичайно ж, з Ловолом вісімсот четвертим, бо вони максимально схожі, та з Юта вісімсот четвертим, М Т З вісімдесят два і Махіндрою вісімдесят два нуль. Абсолютно кожен з цих тракторів має як свої плюси, так і мінуси. І що саме вам вибрати, це вже вирішувати тільки вам. Моя ж задача показати вам ці всі трактори і вказати їхні плюси та мінуси. І також, до речі, сьогодні актуальне як ніколи відео, де я порівнював Юта вісімсот чотири з М Т З вісімдесят два. В кінці на заставки я поставлю ссылку з посиланням на це відео. Але забігаючи наперед, все ж таки скажу, що Скаут, конкретно ця модель, теж варта уваги. І якщо все ж таки порівняти конкретно з Ловолом, то я б віддав би перевагу саме Скауту. Ну а чому, ви дізнаєтесь, подивившись це відео. Що ж, давайте розпочнемо. Важить цей трактор три тисячі сто кілограмів. Якщо порівнювати з Ловолом, то трішечки менше він важить, але все тому, що додаткових грузів тут встановлено менше. Особливо це стосується передка. Передні колеса мають розмір дев'ять і п'ять на двадцять чотири, диск розборний, колія добре регулюється. Що стосується переднього моста, він тут абсолютно точно такий же, як на Ловолі вісімсот четвертому. Зарекомендували вони себе досить добре. Гідропідсилювач руля тут, звичайно ж, є, гідроциліндр встановлений попереду моста, штоки якого мають металевий захист. Вага передніх грузів тут всього сто сорок чотири кілограма, коли на Ловолі тут триста п'ятдесят кілограмів. Ну і що стосується передніх коліс, то вони теж на Ловолі ширші йдуть, але для міждурядного обробітку більш підходять саме вужчі колеса. Що стосується задніх коліс, тут розмір чотирнадцять і дев'ять на тридцять, диски тут теж розборні і задні грузи на колесах в комплекті, з вагою по дев'яносто кілограмів на кожне колесо. Ширина колії регулюється тут в діапазоні від метра тридцяти до метра шістдесяти. І агротехнічний просвіт сорок два сантиметри. І давайте пройдемося по габаритних розмірах. Довжина чотири метри сімнадцять сантиметрів, ширина два метри і висота два метри сімдесят п'ять сантиметрів. Ну і зараз я вам трішки продемонструю роботу габаритів та робочого освітлення переднього та заднього. Звісно ж, це потрібно робити вночі, але, на жаль, зараз такої можливості у нас немає. Тож, як то кажуть, маємо, що маємо. Що ж, двигаємось далі, переходимо до заднього підйомного механізму.
Одразу скажу, що кабіна встановлена на подушках. Задній мост виглядає цілком потужно. Взагалі тут щодо товщини металу питань немає ніяких. Що ж стосується підйомного механізму, тут встановлені два додаткових гідроциліндра. Також зверніть увагу, якої товщиною задня трьохточка. Причіпний же вузол тут тільки один. Вал відбору потужності двохшвидкісний. Також встановлені два додаткові гідровиходи, є пневмоконектори і розетка для причепа. По масляній ванні гідравліці вона тут йде окремо від трансмісії, але додаткового баку тут немає. Розподільник встановлений цілком зручно, для його заміни кабіну знімати не потрібно. І що стосується вантажопідємності підйомного механізму, вона становить тисячу чотириста п'ятдесят кілограмів. І саме така цифра тут тому, що спереду не вистачає ваги на тракторі, тому що сама навіска піднімає вагу більше двох тонн. Тож ви маєте знати, що якщо догрузити трактор спереді, то це тільки збільшить підіймаємо вагу ззаду. Що ж, двигаємось далі. Акумулятор тут встановлений дванадцять вольт сто двадцять ампер часов. Спереду радіатора встановлений бачок для гідравлічного мастила гідропідсилювача руля. Розширительного бачка для охолоджуючої рідини тут немає. Генератор встановлений потужністю сімсот п'ятдесят ват. Повітряний фільтр тут встановлений під капотом. Він сухий, з бумажними фільтруючими елементами, але особисто в мене питання, як же ж його обслуговувати, бо місця там малувато. Також тут традиційно встановлені два ен ша, вимикач маси розміщений під ними. Далі з правої сторони по ходу трактора під кабіною встановлений ресівер компресора. Загалом же ж капот підіймається досить високо, доступ до двигуна нормальний. Да, до речі, що стосується самого двигуна, він тут чотирьохциліндровий, звичайний атмосферний, з механічною паливною системою, об'ємом чотири тисячі дев'яносто дев'ять сантиметрів кубічних, марки Сінгчай, тобто такий же встановлений і на Ловолі вісімсот четвертому. Потужність, як ви розумієте, вісімдесят кінських сил. До речі, компресор за необхідністю можна вимкнути. Ну і в принципі під капотом більш нічого такого цікавого немає. Так, звичайно ж, з лівої сторони під капотом встановлений паливний бак пластиковий ємністю на дев'яносто літрів. Двері в кабіну широкі, тож посадка в трактор зручна. Для зручності навіть є ручки. Ну і загалом кабіна всередині мені подобається, зараз я вам все покажу. Одразу, як ви бачите, з лівої сторони є підстаканники, полочки, все зашито пластиком, таке я люблю. Ну і звичайно ж сама приборна панель вже зроблена в сучасному дизайні. Все, що потрібно для нормального контролю за роботою трактором, там є.
Також є екран для камери заднього виду. Звичайно ж, і сама камера там є. По передачам тут три діапазона і чотири передачі. Тож маємо дванадцять передач та коробка реверсна, тож дванадцять вперед та дванадцять назад. Далі під рукою рычаги управління додатковими гідровиходами, панель управління освітленням в кабіні. Заднє вікно традиційно відкривається. Щодо сидіння, воно регулюється по вазі та двигається вперед-назад. Підлокотників, до речі, немає, хоча зайвими вони б в такій кабіні не були. До речі, бачите, зашито абсолютно все, навіть пол під сидінням. Оглядовість в кабіні традиційно хороша, є аудіопідготовка, тобто магнітофон з колонками, також по потолку вистачає дефлекторів, тож обдув тут хороший. Люк в кабіні теж є, він закритий спеціальною шторкою. Ну і прикольно, що він прозорий. Відкривається дуже легко і все тут герметично зроблено. Також кабіна, до речі, обладнана фільтрами салона, що теж актуально на цій моделі. Також хотів би додати ще по кабіні, що положення руля можна змінювати. Що ж, в принципі, основне по цьому трактору я вам розповів. В кінці цього відео ми його традиційно заведемо та проїдемося. Зараз ж потрібно зробити якісь висновки. Єдине, що забув вам ще сказати, це заглушити двигун можна замком запалювання. Ну і давайте так, з Ловолом вісімсот четвертим є, скажімо так, відмінності, але не суттєві. Загалом, єдине, що я б тут додав, як я вам і казав, це ваги. Особливо напередок. В усьому ж іншому трактор мені абсолютно подобається, тобто з більш-менш адекватним цінником такий трактор дійсно можна купувати. Звичайно ж, як завжди, не ідеальний трактор, є ще нюанси, які потрібно виправити, але за всю мою практику ще я ідеального трактора не бачив. Тож всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.